Частинка України в Іспанії. Хмельницькі художники створили 100-метровий мурал "Мир у наших руках" у Кордобі. Ольга та Михайло Коробкові – творче подружжя, автори ідеї грандіозної картини, яка тепер красується за кордоном.
Це авторська робота нашої студії. Михайло розробляв повністю ескіз, макет і адаптував його вже під стіну, на якій ми робили мурал. На роботі зображена мати і дитина як символ того, що все одно все перероджується, і яка би не була війна, наші діти – це наше майбутнє.
Надихались дружиною, надихались війною, як би так странно це не звучало. Да? Це про війну, про життя під час війни, про, ну, саме цінне, що в нас є, там, дружина, сім'я, діти.
Більше 2 тижнів подружжя виводило мазки на величезному настінному полотні. Близько 100 балончиків із фарбою використали для втілення картини. Та й працювати заважала погода. Часом спека сягала позначки у 40 градусів тепла, а бувало лило як з відра.
Спочатку я зробив фасадні фарби і пішов такий лівень, яку я таких взагалі, мені кажеться, не бачив. Дуже, дуже такий потужний лівень. І смило фарбу, і мені прийшлось там бігати з тряпочкою підтирати, <laughs> те, що ти розумієш, що в мене була така стопка документів, де прописано все, і там навіть застраховано майно, і підлога, і так далі, так далі. Тобто там така бюрократія, що там прийшлось трошки там побігати. <laughs>
Місцеві, що проходили повз, зупинялися, надихали закінчити мурал. Пані Ольга каже, увагу до України вдалося привернути.
Всі звертали увагу, всі підходили, всі відразу розуміли, навіть не бачивши кінечного результату, всі розуміли, що це тема України, що це про Україну. І багато людей, що для нас було трохи дивно, вони всі підходили і вибачались. Навіть були такі люди, які казали, як ми вам можемо допомогти, от там 50-100 євро, але ми давали рахунки, куди вони можуть перераховувати свою допомогу і так далі.
До слова, саме іспанці запросили художників до свого міста, щоб ті створили мурал.
Нас запросила організація, яка проводить художні пленери в Іспанії в місті Кордоба, і там був Open Call, великий конкурс для художників, де була два квота на українські, ну, тобто для художників з України, і нас вибрали по цьому конкурсу, і так ми поїхали. Нам покрили всі наші витрати, це там дорогу, проживання і матеріали.
Такий стінопис не просто творчість, а заклик звернути увагу жителів Піренеїв на проблеми українців.
Весь світ об'єднався проти агресора і окупанта. Весь світ сьогодні на боці України.
Ми мусимо нагадувати Європі, що на її території ведеться велика війна.
Всі митці, які є десь в Європі, об'єднуються для того, щоб прославляти рідну країну.
Мистецтво не стоїть осторонь, мистецтво все показує.
Сьогодні українське мистецтво, український культурний фронт надзвичайно важливий.
Голос українських митців є зараз дуже важливим, і він має бути почутим.
Дарія Курнос, Олександр Мельников. Новини 33 канал.